Цієї ночі окупанти вдарили по Дніпропетровській області ракетою. За даними ОВА, обстріляли Синельниківський район. Виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Інші наслідки атаки з'ясовуються без постраждалих. Росіяни майже всю ніч обстрілювали Херсон. За інформацією ОВА, окупанти близько першої години обстріляли житловий будинок. Постраждали 8 людей. Крім того, під час гасіння пожежі, спричиненої ворожим ударом, постраждали двоє рятувальників. Їх шпиталізували. Через півгодини обстріли продовжилися. Внаслідок влучання артснаряда в оселю загинула 59-річна жінка. У 60-річного чоловіка контузія. Близько 3:15 армія РФ знову атакувала будинок. Поранено 93-річну жінку з мінно-вибуховою травмою та контузією, її шпиталізували. На фронтах протягом доби відбулось 50 бойових зіткнень. За інформацією Генштабу, окупанти продовжують зазнавати великих втрат. Авіація ЗСУ за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по ЗРК ворога. Також наші бійці протягом доби уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу, 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях та одну станцію РЕБ противника. Україна отримала від країн ЄС дві словацькі гаубиці «Сюзанна-2». Їх виробництво профінансували три країни Євросоюзу. Представники країни-партнера наголошують, що і надалі будуть поставляти озброєння Україні. Атаки дронами та ракетами на паузі. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, після масованих атак по Україні з використанням дронів та ракет окупанти пішли на паузу. Втім, ворог може застосувати точкові обстріли та балістику. Гуменюк уточнила, що наразі жодного ракетоносія в морі немає, тому обстріли ракетами на кілька днів можуть припинитися.